Погодьтеся, це не та тема, про яку звикли говорити вголос. І часто навіть лікареві зізнаються не з першого разу. Проте ця проблема реальна, розповсюджена і при цьому виліковна. Сьогодні в медичному хабі будемо говорити про нетримання сечі у жінок. Що це за хвороба, чому виникає, а головне, як з нею впоратися. Відповіді дізнаємося просто зараз. Починаємо ми розмову з акушер-гінекологом Оленою Літвіщенко. Лікарка має понад чотирнадцятирічний досвід роботи. Працювала в міжрайонному акушерсько-гінекологічному стаціонарі Луганської області, де опанувала сучасні ендоскопічні методи та малотравматичні оперативні втручання. Є членкинею громадської організації Асоціація акушерів-гінекологів України, авторка наукових публікацій. Постійно вдосконалює знання, беручи участь у міжнародних конференціях та вебінарах.
Це досить часта проблема серед моїх пацієнток. Від двадцяти п'яти до сорока п'яти відсотків жінок моїх стикаються з тою чи іною формою нетримання сечі. І десь половина цих е, проблем – це є і стресова інконтиненція, так називаємо. І е, дуже багато жінок, вони навіть не знають, що це проблема. Е, жінки після п'ятдесяти років вважають це взагалі нормою свого вікового е, змін і взагалі не пред'являють жодних скарг. Деякі пацієнти на прийом приходять і скарг не пред'являють. А коли, коли починаєш спілкуватися з такою пацієнткою, то розумієш, що у неї є стресова інконтиненція, розповідаєш про методи лікування, і тоді вже ми починаємо разом вирішувати дану проблему. Така проблема може виникнути у жінки в будь-якому віці, але є фактори, які можуть спровокувати дану проблему. Це пологи, особливо важкі пологи крупним плодом або ті жінки, у яких були розриви в пологах. Це жінки від тридцяти п'яти до п'ятдесяти років, у яких є ослаблення м'язів тазового дна. Та жінки після п'ятдесяти років, у яких є недостатність естрогенів.
Які причини виникнення цієї хвороби?
Це вже, як я сказала, пологи крупним плодом або е, розриви під час пологів. Це е, хронічні навантаження, е, тяжка фізичні вправи або е, тяжкий спорт. Це хронічний кашель, е, ожиріння, бо підвищується тиск на органи е, малого тазу, та е, якісь операції на е, сечовому міхуру, які були виконані раніше.
За даними світових досліджень, кожна третя жінка у віці старше тридцяти п'яти років стикається з епізодами нетримання сечі. Причин безліч – від змін у гормональному фоні до тяжких пологів. Часто ці симптоми стають бар'єром для активного способу життя, але замість звернення до лікаря жінки звикають або соромляться. Проте медицина давно має відповіді на цей запит.
Ні, це не соромна проблема і вже точно не така вже дрібничка. Бо коли ти не можеш вийти з дому без урологічної прокладки, то це точно не про комфорт. Ба більше, ця проблема також може спіткати й чоловіків. Про це говорить уролог. Людмила Арсієнка, лікарка-урологиня з двадцятичотирирічним досвідом. Закінчила Луганський державний медичний університет у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за спеціальністю «Лікувальна справа». Має першу кваліфікаційну категорію, додаткову спеціалізацію з андрології та сексології, членкиня Всеукраїнської асоціації урологів та андрологів, учасниця міжнародних освітніх заходів. Серед напрямів роботи – сечокам'яна хвороба, запалення сечовіддільної системи, патології простати, сексуальні розлади та чоловіче безпліддя. Проводить консультації, урофлоуметрію, масаж простати. Відома уважним ставленням та ефективною допомогою у складних і делікатних випадках.
Стресове нетримання сечі зустрічається і у чоловіків, і ця проблема завдає доволі багато фізичного та психологічного некомфорту у повсякденному житті людини. Ця проблема розвивається з віком, тобто возрастний ценз чоловіків з цією проблемою – це шістдесят шістдесят п'ять плюс. Це можуть бути, можуть бути чоловіки з зайвою вагою, з супутніми захворюваннями. Також ця проблема може розвиватись на фоні хронічного запалення в передміхуровій залозі, в сечовому міхурі, на фоні аденоми, тобто гіперплазії передміхурової залози. Іноді стресове нетримання сечі виникає як ускладнення після оперативного лікування з приводу великої аденоми простати або раку передміхурової залози. Але треба зазначити, що на стресове нетримання сечі більш і частіше страждають все ж таки жінки. І тому сьогодні ми, мабуть, більше розмовляємо про жінок з цією проблемою. Діагностика починається вже при спілкуванні лікаря з пацієнткою, коли вона розповідає, що не може втримати, вона втрачає сечу при незначних фізичних навантаженнях, при кашлі, при чханні, іноді при ходьбі, іноді при зміні положення з горизонтального на вертикальне. І це вже дає, дає повод лікарю поставити попередній діагноз стресового нетримання сечі і призначити до обстеження. До обстеження починаються з огляду пацієнтки, проводиться кашльова проба. Далі призначаються лабораторні обстеження, вони дуже нескладні, це загальний аналіз сечі, крові, глюкоза крові наче серце, іноді це бак посів сечі. З інших обстежень це ультразвукове дослідження сечового міхура з визначенням об'єма залишкової сечі, а також урофлуометрія.
Іноді потрібна консультація суміжних спеціалістів, таких як невролог, бо є неврологічні захворювання головного спинного мозку, котрі теж негативно впливають на стан сечовипускання, і неврологи повинні виключити свою патологію. І тільки після всестороннього обстеження лікар визначає остаточний діагноз і вибирає вже з пацієнткою метод лікування.
Коли діагноз встановлено і лікар має повну картину стану пацієнтки, настає етап вибору лікування. У деяких випадках першим кроком стає саме медикаментозна терапія, і про неї далі.
Існують медикаментозні та оперативні методи лікування стресового нетримання сечі. А, от в організмі людини є такий е, е, фізіологічний механізм, котрий допомагає е, людині утримувати сечу в сечовому міхурі. Він складний. І коли ми призначаємо ліки, ми намагаємось впливати на стан ось цього механізму, тобто на роботу м'язів, зв'язок, сфінктерів сечового міхура та уретри. Якщо у жінки невеликий стаж захворювання, тобто вона не дуже довго хворіє з цієї проблеми, і якщо вона втрачає небагату кількість сечі, то ми можемо запропонувати почати з медикаментозної терапії. Призначаються ліки, і позитивний ефект від цих ліків жінка може побачити десь через три-чотири тижні постійного їх прийому. А якщо вона добре їх переносить, то таке лікування може призначатися від трьох до шести місяців. Але завжди є але. А цей ефект позитивний жінка буде відмічати тільки поки вона приймає ці ліки. Як тільки лікування завершилось, через деякий час, а він може бути не так, не такий великий, симптоми повертаються і проблема знов-таки ж нагадує про себе. Якщо жінка хворіє вже давно і об'єм сечі, котру вона втрачає при кашлі, при чханні, дуже великий, лікар розуміє, що медикаментозне лікування не принесе якоїсь позитивної динаміки. І в такому випадку ми будемо тільки гаяти час. В такій ситуації ми призначаємо оперативне лікування.
Лікувальна фізкультура є одним із найпростіших, але при цьому дієвих методів лікування нетримання сечі. Вправи на зміцнення м'язів тазового дна дадуть результат вже за декілька тижнів. Але при цьому дуже важливо не займатися на осліп, а тільки після консультації зі спеціалістом.
Такі вправи існують, їх ще називають е, вправами Кегеля, але вони допомагають лише на початкових етапах е, проблеми у жінки. І е, тут важливо виконувати ці вправи регулярно. Перші якісь відчутні зміни і позитивні моменти ми можемо відчути лише через чотири-шість тижнів після того, як ця жінка почала регулярно і правильно виконувати ці вправи. Але якщо після цього вона не відчула ніяких змін, то далі це лише оперативним шляхом ми можемо вирішити дану проблему.
Діагностика нетримання сечі – це не лише огляд. Дуже часто пацієнткам пропонують вести щоденник сечонетримання, пройти У З Д, уродинамічне обстеження, лабораторні тести і лише після збору повної картини обирається стратегія лікування. Про хірургічні методи лікування говоримо з Романом Чередниченком, лікарем-гінекологом з понад двадцятирічним досвідом роботи. Лікар має вищу кваліфікаційну категорію з акушерства гінекології та онкогінекології, додаткові спеціалізації – ультразвукова діагностика, ендоскопія. десять років очолював міжрайонний акушерсько-гінекологічний стаціонар, постійний учасник міжнародних фахових заходів, голова регіонального підрозділу Асоціації лікарів Дніпропетровщини, член провідних професійних організацій, нагороджений відзнаками «Медична слава України», орденами «Гордість нації» та «Лідер України». Пацієнти цінують Романа Чередниченка за глибоку експертизу, уважне ставлення та системне бачення в медицині.
Якщо вже дійшло до хірургічного методу лікування нетримання сечі, то в нас є вже достатньо перевірена, відпрацьована, малотравматична і ефективна методика. Це складно виговорити встановлення субуретрального трансобтураторного слінгу за методикою Ті Ві Ті О. Є і інші методики, і, але ця вона найбільш відома, найбільш зрозуміла, найбільш ефективна, тому ми частіше за все використовуємо саме цей метод. Простішими словами, це встановлення тоненького слінгу, підтримуючи сіточкою під уретрою, яка фіксує ту анатомічні ті зміни, які приводять до стресової інконтиненції. І е, фіксований вже орган, він е, якраз отримує можливість керувати цим процесом, е, як і в нормі. В сенсі е, хірурга він е, справжній хірургічний метод, бо він потребує знання анатомії, е, скілів, е, певного знання методики і повністю відповідає е, хірургічній складовій. Але коли ми говоримо про пацієнта, цей метод, він проводиться, ця сітка, цей слінг через Ледь помітні проколи в слизовій оболонці і в шкірі, тому хірургічна травма мінімальна. І самої, само відновлення, і якщо ми застосовуємо слово реабілітація, то до цього методу його складно застосувати взагалі. Процедура малотравматична, вона займає в середньому, ну, може, з приготуваннями півгодини, півгодини, десь тридцять хвилин. І пацієнтка одразу після анестезії, після наших підготовчих моментів, вона повертається до активності до своєї, і ми виписуємо пацієнтів або в цей же день після хірургічного втручання, або в наступний. Метод дуже, ну, достатньо ефективний. Він ефективний за е, дослідженнями в дев'яноста шести відсотках випадків. Що це значить? Це значить, що в тих випадках, коли ми е, маємо незапущену ситуацію, тобто стаж проблеми, стаж захворювання, стаж нетримання сечі, він, ну, короткий або притомний, скажімо так, це кілька років може, або це перші симптоми. Ми в цих випадках можемо сподіватися практично на сто відсотків вирішення проблеми. Складності виникають тоді, коли ми маємо пацієнтку, яка каже, що та в мене вже ця проблема двадцять років. І двадцять років я е, хожу, вибачаюсь, в памперсі з прокладками і не контролюю процес сечовипускання. От в цих випадках складніше, і м, тоді до хірургічної методики треба буде додавати нам і е, інші варіанти. Або після проведення е, трансобтураторної операції е, додавати ще філерними методиками через якийсь час, або запропонувати ще е, медикаментозні методи лікування. От це складні випадки. Але якщо е, звернення за допомогою було вчасне, якщо е, немає запущеності в цій проблемі, то ми можемо практично сподіватися в більшості, в переважній більшості випадків на те, що ми отримаємо максимальну ефективність після оперативного втручання.
Ні, не соромно лікуватись, ні, не соромно звертатись. І вже точно не треба змирятися з тим, що заважає жити наповну. Бо жіноче здоров'я – це не лише про аналізи та гормони, це ще і про якість життя. Що ж, шановні глядачі, зустрінемося з вами у наступному випуску медичного хабу. Бережіть себе. До побачення.